Без сумніву в прицілах не свої, але й не чужі. Умовно все, умовний навіть край землі.
Арсене, ти як справжній артист висловлюєш свої емоції в піснях. Нещодавно ти присвятив пісню тим подіям, які відбуваються на сході країни. Чи було в тебе бажання поїхати до військових частин, заспівати ту проникливу композицію, власне, присвячену всім тим людям, які беруть участь у бойових діях?
Я не знаю, чи потрібні вони, саме такі пісні там. Є більш, скажімо, солдатський гумор, щось веселе і, може, з ненормативною лексикою. Те, що підіймає настрій.
Які зараз настрої в Запоріжжі?
Запоріжжя – це Україна. Тут все добре. А розхитати регіон не вдалося і дуже тішуся тим, що Запоріжжя все ж таки патріотичне місто і слава Україні!